Привіт, малята! Ви мене впізнали? Так, це ж я, слоник. Я хочу з вами сьогодні пограти в дуже цікаву гру. Губка, губка, ротик, очко, очко, носик, брівка, брівка і чоло разом личко зберемо. Вушко, вушко, голова, шийка, в неї два плеча. Ручка, ручка і живіт, ніжка, ніжка, стопи ніг. Тож пішли, зараз пограємо.
Малята, сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру. Перед нами є зображення дівчинки та пусті комірки для карток. В цих комірках ми маємо розмістити частини тіла цієї дівчинки. В першому рядку мають бути голова, тулуб та шия. В другому рядку має бути живіт, грудина та спина. В третьому рядочку мають бути частини руки. І в третьому рядочку мають бути частини ноги. Тож давайте з вами складемо нашу дівчинку. Це в нас перша йде ступня. В якому рядку вона буде в нас знаходитись? Так, в нижньому. Це є частина ноги. Далі у нас є долонька. Вона в нас відноситься до руки. Тож вона має лежати в якому рядку? Так, вірно, в третьому. Далі у нас іде тулуб. Він має бути в першому рядочку. Ось так. Це в нас нога. Вона має бути в якому рядочку? Так, вірно, в нижньому. Це у нас спина. І вона має бути в другому рядку. Це лікоть є частиною руки, тож має бути в третьому рядочку. А це живіт. Ось він. В якому рядку має бути ця частина тіла? Так, вірно, в другому. Коліно. Це є частиною ноги, тож має бути в останньому рядку. Ось так.
Рука – це третій рядочок. Голова. Вона знаходиться зверху нашої дівчинки, тож має лежати у першому рядку. Так, малята? Шия – це також верхня частина тіла, тож вона має бути в першому рядочку. Залишилась у нас грудина і остання пуста комірка, тож вона має бути в другому рядку. Ось так. Подивіться, малята, як ми з вами повторили частини тіла на прикладі ось цієї красуні дівчинки.
Які ви молодці! Дякую вам, малята, за таку чудову гру. До побачення!